Серіал «Кохання на вагу золота». В попередніх серіях чоловік вже десять років приховує, що він багатий, та перевіряє дівчину на меркантильність. Дівчина вже триста сорок дві серії нічого не підозрює.
Все, бабушка, з днем народження.
Юрій, тридцять вісім років, улюблений внук, не вміє робити подарунки. Мільйонер.
Вже задовбало мене їсти ці суші. М. Сьогодні точно і признаю, що я мільярдер. <laughs> Да, признаюсь. Чи десять років це мало для перевірки?
Юра, я дома.
Валентина, тридцять сім років, має п'ять робіт і чотири пальці на нозі. Ненавидить в'єтнамки.
Так, Юра, а я не поняла, а що це в квартирі так рисом, червоною рибою воняє?
Да, Валька, ти ще скажи, що я у Нагі-Макі якийсь.
У такі піда патата.
Що ти мелиш?
А у нагі-магі що це таке? І взагалі, Юр, я втомилась. Піду прийму душ. Ти, кстати, туалетний папір купив?
Яка ти мелочна жінка, Валентина. Ти що мені потім заявиш? Тобі рістретто подавай.
Рістрет. А я після колоноскопії більше не ведусь на слова, які не знаю.